Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачне французьке блюдо – баллотін з індички. Це ідеальне рішення для новорічного столу, особливо якщо у вас буде невелика компанія. Давайте ж розпочнемо. Для початку нам знадобиться 1 кілограм філе індички. Розрізаємо кожен шматок філе вздовж волокон на два пласти, не доходячи до краю, щоб м'ясо відкрилося, як книжка. Потім накриваємо його харчовою плівкою і розкатуємо скалкою в тонкий пластмасовий. Після цього посолимо філе, використавши половину чайної ложки солі, і посипаємо сумішшю спецій на ваш смак. Залишаємо маринуватися на 30-40 хвилин. Тим часом наріжемо 200 грамів бекону та 100 грамів твердого сиру акуратною соломкою, а 100 грамів сиру з голубою пліснявою, невеликими кубиками. Зелень, зокрема 3 гілочки базиліку, промиємо під проточною холодною водою, легенько просушимо та наріжемо. Після того, як філе просякне ароматними приправами, розкладаємо його на харчовій плівці так, щоб отримати квадрат приблизно 30 см за сторонами. Посипаємо м'ясо базиліком, викладаємо шматочки бекону, твердого сиру та кубики сиру з пліснявою. Згортаємо м'ясо в рулет за допомогою плівки, потім знімаємо плівку і перев'язуємо кулінарною ниткою. Щоб м'ясо залишилося соковитим, обгортаємо рулет сирою шкірою, якщо у вас вона є, або використовуємо шматок марлі, сильно просоченої оливковою олією. Розігріваємо духовку до 170 градусів і викладаємо рулет на деко, змащене оливковою олією. Запікаємо м'ясо 1,5 години. Поки рулет випікається, приготуємо соус. У мисці змішуємо 200 грамів домашнього майонезу, 2 чайні ложки білого винного оцту, половину чайної ложки цукру і половину чайної ложки солі. Додаємо дрібно нарізаний базилік та перемішуємо. Готовий соус ставимо в холодильник охолоджуватись. Готовий рулет нарізаємо пластинами і викладаємо на блюдо. Баллотін має бути дуже гарячим, а соус – холодним. Ось і все, наш неперевершений баллотін з індички готовий. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Смачного!